Ухилянта винахідника затримали прикордонники Одещини на кордоні з Молдовою. Чоловік вбрався у латексну маску та чорний плащ і виглядав як Волан-де-Морт, негативний персонаж із книги про Гаррі Поттера. Навіщо так вбрався, прикордонникам не пояснив, але зізнався, хотів потрапити за кордон. Зробити це планував вплав і, щоби не замерзнути у холодній воді, ретельно підготувався, вдягнув гідрокостюм, взяв пакет, який планував надути, щоби триматися на воді, і прихопив навіть монокуляр, щоби спостерігати за місцевістю.
Я вам поясню, будете притягнуті до відповідальності, передбачено статтею 204.
Але уважні прикордонники завадили незаконній подорожі і затримали 40-річного одесита.
Місце проживання?
Місто Одеса.
Тут з якою метою?
Тут з метою перетнути кордон з Молдовою.
Я вам поясню, ви будете притягнуті за відповідальністю.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю, студія.
Стосовно цього інциденту, хотів потрапити за кордон, а потрапив у соцмережі. Чоловік, який хотів нелегально перетнути кордон. Версія, чому він був у масці, вже, ну, тобто вона знайшла свою відповідь чи ні? Можливо, він думав, що камери розпізнавання обличчя встановлені по лінії держкордону України.
Ну, скоріш за все, він хотів у такий спосіб, щоб його не ідентифікували по обличчю, якщо раптом він попаде на відеофіксацію, ну і в подальшому не встановили його особу. Ну, але зазначу, що в таких випадків, коли там поодиноко намагаються використовувати різні засоби, ну, звісно, що це вперше, коли ми затримуємо чоловіка в масці, який намагався приховати своє обличчя. До цього таких випадків не фіксувалося, але інші засоби для того, щоб укритися від тепловізійних камер, або ж, власне, коли вдягаються там в гідрокостюми, або ж тягнуть з собою надувні човни, надувні круги для того, щоб подолати водні перешкоди. Такі випадки були. Ну, і можу зазначити, що кордон охороняється посилено для того, щоб не допускати спроб незаконного перетину кордону. Тому і у чоловіка також це не вдалося зробити.
Пане Андрію, давайте одразу перейдемо до важливої теми на україно-польському кордоні. Яка там зараз ситуація і яка у нас кількість транспорту зараз стоїть на пунктах пропуску?
Ну, станом на зараз польськими фермерами блокуються 5 напрямків, бо, нагадаю, в ніч з 8 на 9 березня польські фермери припинили блокування напрямку пункту пропуску Краківець-Корчова. І за ці останні дні ми бачимо інтенсивність руху саме по цьому пункту пропуску, відповідно до пропускної спроможності, тобто інтенсивність там досить висока, з можливістю перетину кордону в обох напрямках. Але, звісно, що і на цьому напрямку черга залишається. Станом на ранок це десь близько 600 вантажівок, бо зрозуміло, що водії і перевізники обиратимуть для себе всі можливі напрямки для того, щоб перетнути кордон. По п'яти напрямкам, де блокування руху продовжується або ускладнюється рух для вантажних транспортних засобів, в чергах станом на ранок це десь 1700 вантажівок, найбільше навпроти пункту пропуску Ягодин. Також можу відмітити, що, як і раніше, польські фермери взагалі не пропускають вантажівки, які слідують з України в Польщу, по двом пунктам пропуску, це Ягодин і Шегині. Тут нульові показники залишаються перетину кордону на виїзд з України. І по цим двом напрямкам вони пропускають досить невелику кількість вантажівок, які слідують з Польщі в Україну. До прикладу, за минулу добу по напрямку пункту пропуску Ягодин це 40 вантажних транспортних засобів, а по напрямку Шегинь це близько 30 вантажівок. Також сьогодні зранку від польських прикордонників ми отримали інформацію, що протестувальники вирішили не пропускати також взагалі вантажні транспортні засоби по напрямку пункту пропуску Угринів, вибачте, саме ті вантажні транспортні засоби, які слідують з України в Польщу. А щодо руху в зворотньому напрямку, то заявлялося, що пропускатимуть по десь 4 вантажівки на годину.
Зрозуміло, пане Андрію, дуже дякуємо за ваш коментар. Це Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.